Так, це я, Настя. Чому я обрала професію журналіста, спитаєте ви?
Нормально у мене шапка? Куда? Е, так, це тут. Е, потримай мою куртку, на. На, на. Тримай мою куртку і шапку, на. Шапку.
Друзі, сьогодні ми проникнемо до сімейки Анданте Віво, яка є на межі життя і смерті, і спробуємо розгадати їх секрет.
Це занадто адажіо. Давай трошки ачелерандо.
Я! Це вже простіссімо. Ану, ралентандо.
Б'янка, це фортісімо.
Піано. А то ми скормимо тебе псам. Ти забула, що сталося з твоїм братом?
Буде піанісімо. А ви до нас?
Е, ну...
Я.
Як вас звати?
Як К'яра. Це Різетта і наймолодша Б'янка.
Приємно познайомитись.
А, і нам.
Я Настя. А, а ви, ви не проти, якщо я вас візьму інтерв'ю?
А останній інтер'єр звідси не вийшов живим.
Не слухайте її. У неї занадто бурхлива уява.
А можливо, ви бажаєте чаю? Або ж кави? А,
Або ж мізки наших сусідів.
е,
Жартую. Блинці з сиром.
е, ні, дякую.
О.
Краще розкажіть щось про себе.
Та то нечемно відмовлятись від смаколиків.
Давайте.
Ну, я надаю перевагу жити маестозо, урочисто, ще побільше аляргандо свій світогляд і насолоджуватися життям.
А що це?
Це мій братик! Жартую.
Зрештою, вони дали мені інтерв'ю, але... Е, розкажіть про свою особливість. Ну, чому ви такі...
Які? Мертві чи живі? Гейте! Тепер мій екранний час. Я Б'янка, мені дванадцять років, я дуже люблю песиків ножі, а ще завтра моє сто двадцять третє день народження, а ще я люблю дуже форте е, сміятися. <laughs> Ну, тобто голосно.
Ви дуже дотепна.
А ще в мене колись був молодший братик, але моя мама його...
Не дивуйтесь, Б'янка у нас така. Взагалі ми дуже дружні. Живемо лярго, немає куди спішити. Світ і так занадто прісний, все треба крещендо.
Не слухайте цю лярву! Вона занадто! Лярва?
Дімінендо свій тон, К'яро. Те, що я живу граве, не дає тобі права спілкуватись таким тоном.
Е, перепрошую, а у вас в сім'ї тільки жінки? Чи є у вас чоловік?
Розкажи людям, де твій чоловік.
Мій чоловік? Мій чоловік трішки арітенуто. Він скоро прийде.
Алегро, швидко, престо, дуже швидко, мецо піано, не дуже тихо, мецо форте, не дуже голосно, крещендо посилюючи, анімандо пожвавлюючи, ленто повільно, спокійно.